В ідеальному світі ніхто не порушує чужих кордонів і не лізе зі своєю цінною думкою про вашу зовнішню. Ми всі різні, тому і виглядаємо теж по-різному. Але кожна людина хоч раз у житті стикалася з осуду, для кого ви занесто товсті, для іншого – занесто яскраво нафарбовані, тієї вважає, що у віці старше двадцяти років не можна ходити з бузковим волоссям, а цьому не подобаються тату. Все це прояви бодішеймінгу, а говорять по-українськи, дискримінації тих, хто не вписується в загальноприйняті стандарти зовнішності. Дуже часто травляти людей із зайвою вагою, хоча й занадто, на чиюсь думку, худим теж регулярно дістається. Ви теж це робите? Припиніть негайно. І вісь чому. Один. Це нав'язано стереотипами. У різний час привабливими вважалися різні типи зовнішності. Ще в середині дев'ятнадцятого століття жінки поголовно носили криноліни, щоб здаватися об'ємнішими, а пухкі щоки вважалися ознакою достатку. Худі були переважно бідняки або хвороби на сухоти. У дев'яності роки двадцятого століття стандарт дев'яносто шість дев'яносто був еталоном модельної жіночої фігури. Минуло п'ятнадцять-двадцять років, і на подіумі стали випускати плоских вузькобедрих андрогінів. А сьогодні вже не вистачає бути просто худим, обов'язково треба бути спортивним. Все, що ви зважаєте гарним, нав'язано зовні. Уявіть, що ви народилися і виросли на безлюдному острові, ніколи не дивилися телевізор і не читали глянцевих журналів. Як ви розумієте, наскільки ви товсті або худі? Ніяк. Два. Це не ваша справа. Найчастіше вашого цінної думки про свою зовнішність ніхто не мав. Люди просто живуть у тому тілі, яке в них є, нічим вам не заважаючи. Те, чому ви зважаєте, що знаєте, як вони повинні виглядати. Хто дав вам таке право? Ніхто. Наведіть, якщо ця інша людина ваша близька. Три. Це жорстоко. Немає нічого більш руйнівного, ніж ненависть до самого собі. Адже саме її відчує ту, кого регулярно чіпляють за невідповідність стандартам. Осуджуєте зовнішність іншої людини, тому що впевнені, що вже ви то гарні, стрункі і чудово виглядаєте. Шукайте інші способи самоствердитися, смороду є. чотири. Це суб'єктивно. Просто подумайте про ті, що комусь точно так само можете не подобатися ви самі. Ну тому що у вас світле волосся і сірі очі, а люди подобаються кароокі брюнети. п'ять. Це не допомагає змінюватися. Якщо товстих дражнити, вони візьмуть собі в руки і схуднуть. Якщо повторювати, що хлопці на кістки не кидаються, вона буде більше їсти і набере вагу.
Ні, ні і ні. Якщо постійно нагадувати іншому, що він виглядає якось не так, ви досягнете тільки неприязні і небажання мати з вами справу. Деякі особливості зовнішності дійсно обговорені генетично. Але навіть якщо тієї, кого ви осуджуєте, просто лінується або не бажає змінюватися заради того, щоб вам сподобатися, це його право. Для всіх буде краще, якщо кожен стане займатися собою, а іншим залишитися право бути такими, які вони є, різними. Навряд чи вам буде цікаво жити у світі, де всі однаково виглядають і думають. Це ж справжня антиутопія. Дозвольте іншим відрізнятись від вас. Бути не кращими і не гіршими, просто іншими. А гарним нехай зважається кожен, хто любити собі і перебуває у гармонії з власним тілом.